Рішення про реалізацію важливого інфраструктурного проекту, який має велике значення для життєдіяльності міста Павлоград, будівництво нового мосту через річку Вовча, було прийнято ще навесні цього року. Це підвищить комфортність і безпеку руху транспорту як у самому Павлограді, так і міжнародним автошляхом Знам'янка, Луганськ – Ізварине, який є однією з головних транспортних артерій Дніпропетровщини і України, а також частиною трансєвропейського автомобільного маршруту Е-50, що пролягає від Атлантики до Кавказу.
Развитие и модернизация инфраструктуры – это постоянная задача, которой мы занимаемся. За 2 года в Павлограде отремонтировано около 60 дорог, поставлено более 225 знаков. Конечно, самый главный инфраструктурный проект Павлограда и один из важнейших для области – это мост через реку Волчья. Мы четко идем в том плане, который поставили себе еще весной. И мост для жителей Павлограда, да, по большому счету для всего транзитного транспорта, который идет с России, с востока Украины на Днепропетровщину и дальше на Киев, вопрос этого узкого места будет решен.
Новий міст удвічі збільшить пропускну спроможність діючого мостового переїзду. Наразі завершені роботи з укріплення ґрунту та монтажу балок, завершується улаштування газопроводу по мосту та укладання під'їзних шляхів. Загальна кошторисна вартість робіт складає 34 мільйони гривень. Будівництво нового мосту здійснювалось у надзвичайно короткі строки, що стало можливим завдяки використанню сучасних проектних рішень та нових технологій у будівництві.
Как вырос этот мост буквально за несколько месяцев, если честно. И павлоградцы не верили и говорили между собой: да это года на два стройка. И вот мы на нем стоим, и я думаю, в ближайшие дни пойдет по нему транспорт.
Будівельна готовність об'єкту наразі становить 80%. Повністю міст планують завершити до кінця жовтня цього року.